Друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо не просто в ніндзя, а сьогодні ми станемо легендами ніндзяго. Думаю, цей мультфільм бачив кожен. Тому сподіваюсь, вам це сподобається. Отже, ми навчилися бігати. Просто знесли його, друзі. Ой, а чого ж ти не б'єш його? Це от також просто. Це дуже класна гра, мені подобається. Ну, бос якийсь. Ви що? Ой-ой-ой. Треба валити. Ой, треба валити. Не дуже ідея була. Що? Ага. Зрозумів, треба чекати, добре. Друзі, вісім хп, ви ж про що? А можна відхилитись? Ну, ХП ось щось дуже погано. Ой. Зараз ми його вб'ємо просто, друзі. Ну це ж. Ну, ми за майстра Шіфу б'ємось. Тільки подивіться, що він видає.
От тут, куди він потік? Куди він втік? Угу. А які в нього ще є? Нічого собі. Ну, думаю, ми навчились більш-менш. Давайте зараз спробуємо саме зіграти. Отже, побачимо, якими крутими ми стаємо, станемо. Так. Ой. Так. Ну, я дуже хочу Кая або Зейна. Будь найкраще. А ви напишіть в коментарях обов'язково, який із ніндзя вам подобається найбільше. Угу. Це вже ми бачили. Отже, ось Кай. Це. Ага, це земля. Що це? Ага, це супершвидкість, так? Давайте супершвидкість. Думаю, непогано, да? О, ми змія. Нічого собі. Я... Ну, добре. Давайте. Побігли. Знищити цих скелетів. І останнього давайте вже доб'ємо. Є, ми добили їх. Тепер також. О, о тепер уже. Що, знову не все? Як це працює тоді? Я взагалі тепер не можу розуміти. Так, добре. Це вже потім вирішимо, що у нас тут. Майстер коричневий ніндзя. О, нам туди кажуть йти. Давайте спочатку спробуємо нову зброю. О! Слухайте, то ми так класно б'ємося, я хочу сказати. Непогано.
Так, отже, біжимо далі. В цілому можливо їх перемогти, я думаю. Непогано, добре. Угу, угу. Добре. Угу. Ну, давайте поїхали крутанемо, чому би ні, гроші дозволяють. І отже, нам випадає. Угу. Земля. Угу. Добре. Добре, дякую в цілому. Так, друзі, хвилинку. Приношу своє вибачення, в мене розрядилася мишка. Давайте ще раз купимо. Я хочу ще, щоб мені щось випало. Ага, не може. Зрозумів. То давайте використаємо. То да, чому б ні. Оно-но. Тепер на це я можу використовувати. Друзі, так мені багато чого дається тоді. Це дуже круто. Непогано. Дуже радий цьому. Ага, все добре. Отже, давайте далі визучати наш, так би мовити. Ага. Угу. Добре. Так, тут ми все забрали, це точно.
Ага, тут треба level вже більший. Добре, отже, гра нас не пропустить. В такому випадку. Качатись. В цілому це єдине, що ми можемо поки що зробити. Так, переходимо на технічну паузу. Отже, друзі, ми повернулись після перерви чаю. Ви також, якщо у вас є щось смачненьке, пожуйте обов'язково. А якщо ви дитина, якій мама не дозволяє, то не бісіть маму, слухайтесь її. Тому що що? Правильно, мамин борщ треба їсти. Так, а ми побігли далі. Куди ми ще можемо побігти? Вон там якесь селище. Давайте побіжимо туди. Та ні, мабуть, нічого не треба, дякую. Ані банана, ані сендвіч. Ага, ну давайте. І що? Треба з Джобом поговорити. Джоб, ага. Зрозумів тебе, Джоб. О, Джин. Нічого собі. Угу. І що? Угу. Ну, наша катана прокачалась, це вже дуже добре.
Ух ти, подивіться, тут якісь інші вже. Що це таке? Угу. Угу. І треба далі з кимось битись. Фермер. Добре, а куди у нас мапа? Угу. Нам треба знову туди. Побігли. Так, о, сундучок. Ну, давайте поб'ємо тоді, якщо нас просять. Отже, поки я б'ю скелетів, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А також пишіть в коментарях, яку гру хочете побачити наступну. Є, level up. Угу. Поки що все. Давайте атаку прокачаємо, мабуть. Угу. Добре. Перезаберемо наші нагороди. Та тут нічого забирати не треба. Угу. Бігли далі. А, нам далі туди треба. Тю. Побігли.
Ми якраз вже левелу двадцятого, то нам вже нічого страшного не має загрожувати. О, у нас нова суперздібність, друзі, бачили? Ага. Треба якихось скелетів. Ого, це вже який скелет. Так, я з ним так нічого не знищу. Добре. Тобто ви зрозуміли, начебто суперздібність? О, так це круто. Тобто я зараз покажу вам, якщо я правильно зрозумів, це виходить. Одно. Мені подобається. Це дуже класно. Добре. Угу. Цього також били. Є. Нічого собі. А, ого, ми level апнули. Це було сильно. Куди далі нам треба? Угу. Угу. Тобто ще раз треба. Добре. Поїхали ще раз. Угу. Є. Прокачалися. Що знову до... А, ні, цього разу все вже. Чи добре. Давайте ще раз вкачаємо.
Угу. Так, є, забрали. Ще трішечки, ми будемо доволі вкачені, думаю. Так, давайте швидше дійдемо. Ого, нам бігти. А поки я біжу, влупіть свого великого королівського вподобайка дина. І мені буде дуже від цього приємно. Угу. Та я тридцять першого левелу, мені не страшно. Ось він. Шлях ніндзя. О, це вже щось новеньке. Давайте подивимось, там щось ми виконали. Угу, не тут. А де ми виконали тоді? А, ось. Так. Все, побігли далі. А мені цікаво, от що нам дають гроші. У мене вже скільки? сорок п'ять тисяч грошей, і що вони мені дають? Я прийшов квест до тебе. Ну, добре. То давайте. В цілому вісім скелетів якихось. Я зможу перемогти? Ого, вони сильні, друзі. Ого, вони сильні. Ого. Ай, ні. Їх просто бити довше треба. А так. Добре, все. І добиваємо. Є, перший є. Угу, з цим не вийшло. Добре, побігли далі.
Угу. Странно, мене вбили. Ну добре. Тільки нащо мене тут вбивати було? Мені схоже не зрозуміти цього трішки. Добре, хоча б щось виконав. П В П якесь. Побігли далі. Так я перший, хоча, знаєте. І я. Нам залишилось ще всього трішечки. Ну він на приколі? То ти достав вже. Є, цього також били. І давайте ще трішечки. Отже, давайте здамо квест йому. Так, і що воно нам дало? Угу. А воно нам навіть нічого не дало. Странно. І куди нас далі веде знову ж таки? До нього. Угу.
Скільки там ще? Шість разів їх бити треба. Ну давайте останнє завдання і, мабуть, будемо завершувати. Угу. Ну, добре, давайте вже вкачуємось. Ну, а. Хм. Нічого страшного тут. Такого тут немає. Отже, у нас добре є. Так. Я ж забрав його. Так, все. Давайте вже. Апгрейд є. Це добре. І того. Не знаю, що ці назви дають, але... Але щось дають. Зрозуміло, так. Отже, всім дуже велике за те, що додивились ролик до кінця. Тихого вам дня. Не губіться в сутінках. З вами був SymrakV. До зустрічі!